Україна, 29 грудня. Масовий обстріл ворогом. І дійсно ворог не дивиться на тих людей, котрі відпочивають. Він б'є зранку, і він б'є зброєю, котра все рушить. І це тільки підтвердження того, що якщо людина буде уповати на матеріальне, то вона не має шанс на спасіння. Шанс на спасіння дійсно це тільки Бог. Бог нас оберігає та захищає. І тому, да, дійсно Бог дає сили Збройним силам України відбивати ці ворожі атаки. Но важливо розуміти, що сама сильна зброя — це є молитва. І тому давайте помолимося та будемо вивчати Біблію, тому що це сама сильна зброя проти ворогів.